Вітаю. Збираюся. Збираюся, думаю, поки збираюся, намалюю очі. Очі. Отже, і трошки розкажу, що у нас тут цікавого. А що цікавого? Артемчик вчора, перше у нього було заняття. Заняття по плаванню. Нарешті нам знайшлося 4 тижні. <laughs> Я переписувалася щодо місця для нього в басейні, і йому знайшли місце. Як класно. Тепер він буде лише, на жаль, один раз в тиждень, ну чомусь не знаю, один раз в тиждень. Чому там можна навчитися? По півгодини буде заняття, але краще, ніж нічого, правда? Тому вчора у нас було перше заняття. Мені дуже сподобалось. Класний басейн, новенький такий, видно це одразу. І він так, ну, молодець, плаває так гарно, супер. І отже, мені тепер по понеділках, я зі школи його забираю в 3:10, потім ми біжимо, як біжимо, їдемо на великах в басейн, потім швидко їдемо додому, тому що потім, після того, з Анією іду на її заняття. Щось Аня каже, що той вчитель, який у них є, от, щось він їх нічому не вчить. То в них там була заміна, їй дуже сподобалась інша вчителька по повітряному цьому, повітряний обруч, ось, згадала, air hoop. Ну, тепер я не знаю. І, на жаль, так виходить, що у них, от в Оксфорді, там заняття так виходить, що у кожної дитини є свій обруч. А тут нема, тут якби черга, але тут заняття довше, ціла година. І виходить так, що вона якби займається, але стоїть там. І ця вчителька нічому не вчить, а інша вчить. Я думаю, як би так зробити, щоб, може, її якось перевести до іншої? Не знаю. Чи є та вчителька в цій школі? Ну, якось треба це питання ще обговорити. Що це такі у нас справи. Це вже ж тиждень після канікул. Діти пішли в школу нарешті. А куди ж я збираюся? Я вам розкажу. Я, до речі, сказала, що оця туш не дуже Макс Мара. Але ви мені підказали, що в туші це кисточка. І вона наче так, ну, нічого. Так, я вже дивлюся, такі вже вії гарні от, виходять, що всі повії заздрять. А Боже, куди ж я збираюся? Втретє кажу. Йдемо з дівчатами на стриптиз.
Це, звичайно, так звучить все голосно. Насправді, у нас же в кінотеатрі зараз почалося кіно про Майка. Майк там такий гарний, такий увесь у м'язах <laughs> актор. Це, здається, третя частина цього кіно про стриптизера <laughs> з прекрасною душею. <laughs> І я дивилася першу частину точно, другу не пам'ятаю. І ось третя йде в кіно. Я 100% впевнена, що Льоша на таке ходити не захоче. І я запросила дівчат, кажу, пішли. Ми довго шукали сеанс, тому що ввечері ми не можемо йти, бо дівчатам ні з ким дітей залишити. У них навіть була ідея <laughs> залишити з моїм чоловіком, але ця ідея відпадає. Тому ми знайшли сеанс на 12:10, якраз діти в школі, а ми підемо трошки розважимося. Треба відволікатися. Я вважаю, що це добре. Я вон там, бачите, що зараз роблю. Вже майже зібрала всі частини, сколола на манікені, тепер прокидаюся, так очі розплющую, дивлюся, тренч висить, недошитий. <laughs> Треба дошивати і вже носити. Я сподіваюся, що вийде те, що я запланувала. Ну, ось подивіться, боже, які очі. Дівчинко, з вами можна познайомитися? Так, і ось останній момент, і вже треба їхати. Я їду на велику, тому що я не хочу йти пішки, бо це, ну, якось довго, не знаю. <laughs> Так швиденько доїхав там, а тут і все. І потім одразу після кіно їду за Артемом в школу. Потім буду дошивати тренч. Вже зараз, до речі, малюю дизайн городу. <laughs> Почала, щоб порахувати бюджет, який нам потрібен, скільки грошей збирати. І як намалюю, то вам обов'язково покажу. Все, я поїхала. Так, подивіться, яка тут мене блондинка чекає. Так, значить, давай розкажи про свій лук. Куртка у тебе звідки?
Так.
З Next.
Next, да.
Купила в Україні. Джинси, давай розказуй.
Да. Джинси H&M.
Та ти що?
Да.
А ти такі виділку взяла? Я такі шукаю.
В Оксфорді.
І це десь нещодавно?
Восени, напевно.
Я піду, може, ще і залишилось. І подивіться на це взуття. Як класно. Так, роблю рекламу. Це бренд Estro. А шкарпетки у тебе звідки?
Теж з України.
Та що ж таке? Так, покажи підошву, як там виглядає.
Ось це шиють в Луцьку. Компанія називається Естро. А ну дай мені свою лапку. Тут нічого нема? Ні, нічого нема. От, до речі, тут є блискавка, і це дуже зручно. Робимо рекламу. Магазин знаєш, пам'ятаєш який?
Естро.
А, він так називається Естро.
Естро, так, це мережа по всій Україні.
А адресу пам'ятаєш? В Луцьку адресу пам'ятаєш?
В торгових центрах Порт Сіті.
В торгових центрах. І не кажіть дякую. Або кажіть. Тут нікого нема.
Just trying to get me sick. I can be it. My colleague is brand new.
And the evening is nigh.
Not feeling good. Head on the table. She's feeling tired. Blood red nails, letting her hair down. Brain overwired.
Так, дівчата, рекомендуєте кіно? Так! Рекомендуємо. О, ще б шампанське було. Но нам зараз ще їхати, то без шампанського. Отак, клас, ідіть. Так, всім привіт. Думаю, завершувати відео саме як я збираюся на роботу, вже через декілька хвилин маю виходити. Сьогодні п'ятниця, сьогодні 24 лютого, сьогодні рік повномасштабної війни. Я в чорному. <laughs> Не тому, що сьогодні рік, ні. Тому що мені прийшли нарешті речі, нарешті светр з Next. Тут можна замовити один раз на півроку. Для співробітників можна замовити uniform, як це? Одяг для роботи. І я собі замовила кашеміровий светр. Так, чорний, тому що там був ще колір екрю, але він такий більш вибілений, і я не дуже люблю білий, тому що він підкреслює чомусь саме червоний колір моєї шкіри. А коли я вдягаю чорний, це теж якби мене робить старшою, але краще, мені здається, чорний, ніж білий. Ну, от я так по собі якось відчуваю. І я вдягаю цей светр з віскозною спідницею з Next, що я собі купила. Але <laughs> я ж купила собі, залишила, я вам розповідала, що я залишила собі 12-й розмір, а потім пішла, поміняла все ж таки на 14-й. Вчора ввечері перешивала, саме звужувала в талії. І ось що хочу. Хочу додати ось таку шовкову хустку. Ну так, на цей, щоб трошки собі, якби, не знаю, з білими кедами, щоб так воно грало.
Не знаю, подивимося, чи захочу, чи не захочу. Ну так, наче нічого. Виглядає. Це шовкова хустка, до речі, з магазину «Твої тканини». Це мені подарунок мені присилали, я її так гарнесенько обробила на швейній машині і хай буде, правда? Ну що ж, я пішла, хай у вас все буде добре. Навіть нічого не хочу казати такого, знаєте, ми всі все розуміємо. Гарного вам дня і тихої ночі. До зустрічі в наступному відео.